У столиці відзначили найкращих спортсменів року. Найпрестижніша у цій індустрії премія України, створена за ініціативи Сергія Бубки. Ось вже восьмий рік поспіль вручається найуспішнішим атлетам, тренерам та фахівцям. За роки проведення церемонії статуетку атлета отримали близько ста переможців. Хто став лауреатом цьогоріч?
Червона доріжка, зіркові гості та жива музика – все це вже стало традиційними атрибутами церемонії. Визначення переможців премії «Героїв спортивного року» відбувається у три етапи. Спочатку комісії НОКу та Міністерство молоді та спорту складають список претендентів. Згодом проходить голосування серед провідних спортивних ЗМІ, після чого остаточний вибір шляхом таємного голосування проводять члени Академії спорту.
Суперечок і проблем не було, тому що як таємне голосування, і в кожній номінації три номінанта, і вони голосують один, два, три, хто на, на яке місце кого вони ставлять.
З тринадцяти номінацій складалась цьогорічна церемонія нагородження. Втім, лише у трьох найпрестижніших лауреати, окрім грошових нагород, отримали по новенькому авто. Отже, кращим спортсменом дві тисячі тринадцятого року було визначено стрибуна Богдана Бондаренка. Спортсменкою року стала Олена Підгрушна. А завдяки перемозі у номінації «Народний вибір» Ольга Харлан тепер буде підвозити на авто власного тренера Артема Скорохода, який, до речі, теж став тренером року.
В номинации у нас участвуют э, девочки Сабрийские, которые выиграли в личном зачете чемпионат мира в две тысячи тринадцатом году. Поэтому и Оля в личном зачете стала чемпионкой мира. И как в номинации э, тренер команды я представляю фехтование на этой церемонии.
Перемогли наші шпажистки і в номінації «Команда року». А в ігрових видах спорту найкращою командою визнали чоловічу збірну України з баскетболу. Роман Сагай, Олександр Фенько, телеканал «Київ».